І так шукаєм шлях в зірках 300 годин. Тепер я не один. Ти розумієш мене з півслова, ти розумієш мене, хоча говоримо на різних мовах, та серце у нас одне. Ти розумієш мене з півслова, ти розумієш мене, хоча говоримо на різних мовах, та серце у нас одне. Ти розумієш мене з півслова, ти розумієш мене, хоча говоримо на різних мовах, та серце у нас одне. Ти розумієш мене з півслова, ти розумієш мене, хоча говоримо на різних мовах, та серце у нас одне. Ти розумієш мене з півслова, ти розумієш мене, хоча говоримо на різних мовах, та серце у нас одне.
Дякую, дякую. Знаєте, а наступна пісня потребує трошки вашої уваги. Я би вас просив трошки поближче до сцени, бо тут все ж таки треба її виконувати разом. Я все ж таки вірю, що ми переможемо. Ви вірите в перемогу? Ой, чую, аж з курортного парку доноситься. Вірите в перемогу чи ні? Молодці! Тому дуже простий текст, дуже проста мелодія. Допомагаємо, добре? Ми зможемо!
Ми, як усі за мир, ми за ранкову каву, ми за життєвий вир, ми за завершену справу, ми за яскраві сни, ми за яскраве літо. Тому вперед до весни, склавши руки, ми не будемо сидіти.